Доброго дня, малята! Відгадайте мою загадку. В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає. На ній шубка хутряна, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Вірно, це лисичка. А які ви знаєте казки, де є там лисичка? Вірно, це котик і півник, рукавичка, лисичка-сестричка та пані брат, колобок. Молодці! А звідки беруться казки? Вірно, їх пишуть письменники або складає народ. Отож слухайте українську народну казку "Лисичка і журавель", а потім скажете, хто вам сподобався і чому. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарільці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не гордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: "Вибачай, кумочку, більше не маю чим угощати". Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла б. Добре, журавлику, прийду, чому не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, картопельки, кар... квасольки. Покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Їж, кумонько, не гордуй, люба моя, пригощає журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне, стромляє голову в глечик, не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки не виїв. Вибач, кумонько, каже, випорожнивши глечика, чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка журавлями приятелювати. Тож хто вам сподобався, малята? Чому? А чи добре вчинила лисичка? Так, недобре. Вона обманула, підвела журавля. А журавель? Він віддячив тим же лисичці, тобто наказав. А який можна зробити висновок? Недарма кажуть, яке частування, таке й дякування. Дітки, а як називалася казка? Так, Лисичка і журавель. А чого нас вчить казка? Казка нас вчить бути людяними, тобто добрими. Молодці! До побачення!